Замість тисячі слів і купи коментарів я дам відповідь у цьому короткому відео. Ті, хто мене питав і для кого є складністю створити колір шкіри, показую, як легко і просто створити це із базових кольорів. Не треба в магазині шукати фарбу, яка відповідає кольору шкіри. Просто візьміть червоний, жовтий, синій і білила. Змішайте в різних пропорціях, і ви побачите, як зможете створити різні відтінки шкіри. Якщо для вас ця інформація корисна, зберігайте і користуйтесь. А якщо цікаво, підписуйтесь, ми тут малюємо різними фарбами на різні теми. Мабуть, ви чули цю фразу, а можливо й погоджуєтесь з нею, що з некрасивого красивого не зробиш, що з самого початку все має бути красивим. Але це не про художників, тут все навпаки. Кожна картина проходить свої етапи створення і малюється від загального до частного, тобто до деталей. Тому на перших етапах малювання картина часто здається не просто некрасивою, а навіть страшною. Але як у будь-якій справі, в малюванні теж дуже важливий гарний старт. І саме цей страшний підмальовок, який створюється на перших етапах, і є гарним правильним стартом для створення картини. Особисто я найбільше люблю цей етап, коли картина переходить з некрасивої в красиву, не тоді, коли вона вже завершена, а саме цей етап, коли вона переходить з некрасивого підмальовка в середній перехідний етап зі світлом, тінню і об'ємом. Тож не дивіться на старт, а подивіться, що буде на фініші. Багато хто здається і опускає руки навіть на перших етапах, але це неправильно, бо далі буде найцікавіше. Якщо цікаво, підписуйся, ми тут малюємо різними фарбами на різні теми. Малювання олійними фарбами – це дуже довго і надто складно. Чи так це? Насправді, за перший сеанс малювання олійними фарбами можна малювати багато чого і доволі гарно. Це називається алла прима, тобто малювання за один сеанс. Олійні фарби сохнуть доволі таки довго, тому під час такого малювання вони весь час будуть рідкими, а кольори підмішуватись один до одного під час нанесення кожного шару. Тому у художників і для малювання за один сеанс є певні лайфхаки. Найголовніший – це те, що перші шари олійних фарб мають бути дуже тоненькими, для того, щоб вони швидше сохли і менше підмішувались під наступні шари фарби. Це дає змогу багато разів доповнювати, збагачувати і промальовувати картину. А товстими шарами мають бути останні, найяскравіші кольори в картині. Якщо цікаво, підписуйся, ми тут малюємо різними фарбами на різні теми.